Я думаю, що за 45 хвилин як мінімум 3 різних кракліна у вас, 3 різних подвійних начинки. Я думаю, що це прям ви бігали і пітніли, так?
Дуже. Зрозумів, що який б результат не був би, це результат. Якщо навіть мені не дадуть білий фартух, я вже, скажімо так, здійснив свою мрію і поготував на цій кухні.
Олександре, я в абсолютному захваті і в шоці. Це, безперечно, так за кожне ваше шу. Тобто від мене тільки 3 так.
Дякую. Мені дуже приємно.
Я думаю, що це дуже гідний результат. Від мене так.
Дякую.
Знаєте, що я мав на увазі, коли пригадав слова моєї мами?
Yo personalmente le quiero dar una oportunidad.
Що часто приходять ті, хто вміє красиво себе подати.
Yo quiero verle que usted continúe al siguiente paso.
І так, і сяк вихваляють свої вміння.
Pero le voy a estar vigilando muy de cerca.
Це не золото.
Este plato, cual que estábamos hablando de Grecia, yo imagino que usted escuchaba ese nombre, que yo le
Золото – це такі, як ви, які просто роблять дивовижні речі. Ви не просто фанат МастерШеф, ви реально крутий кухар.
voy a afligir un
Зараз ви здійснили вже другий крок.
Usted debe estar
Отримали білий фартух. Ви не просто встигли, ви зробили три ідеальні шу.
el segundo paso.
Я думаю, у вас буде величезне майбутнє.
Así.
Тому, будь ласка, не звертайтесь з цього шляху.
¿Ok?
Дякую вам. У мене був ступор. Я не розумію, що це відбувається, чи це мені сниться, чи що це взагалі. Це все здається як сон. Що це такого не може бути, що це ти стоїш перед суддями і вони тобі таке говорять. Це не можна повірити, це треба з часом пережити.
Типу, ну це я вже пройшла, але Ектора думка мені дуже важлива, бо він же ж тоді ще не сказав. І я така, типу, блін, так, все, заспокойся, спокійно.
Ви зробили чіпс практично ідеально.
Que es algo que
Сирники мають золотаву скоринку, вони доведені до смаку, як і ваш соус.
ha creado. Así que usted en este día se va tritac.
Сьогодні у вас
Серйозно, ой, дякую. Де мій фартух? Така, де мій фартух? Треба забрати вже швидше і бігти. Дякую вам велике.
<laughs> До зустрічі!
До зустрічі.
Доставай, доставай. Я прийшла на МастерШеф за перемогою. Для мене отримати білий фартух – це шлях до чогось нового. Це перша маленька така сходинка до моєї великої мрії, яка здійсниться.
Володимир, він так от подивився на мене дуже серйозно. Потім посміхнувся. <laughs> І мені стало легше, як з Ольгою.
Дякую.
Приготувати смачний суп – це непросто, хто б що не казав. А зробити хелсі суп смачним – це справжній виклик. І ви його здолали.
Дякую.
Вам вдалося досягти балансу між користю та смаком. Все в міру, це я про вершки, і доречно. Зауважу, на каналі СТБ повертається вже легендарний проєкт «Зважені та щасливі». Тож пропаганда здорового харчування дуже на часі. Ви подали нам здорову і смачну їжу. Тому я кажу вам так.
Дякую.
Баланс смаку та охайна презентація. Це безумовно так.
Дякую.
Ви приклад, який має бути тут. На вас мають дивитися всі, вся країна. На вас мають дивитися, рівнятися учасники, і ви маєте проявитися, показати, поділитися своїм досвідом, бо їжа – це важливо. Їжа – це не тільки мистецтво і краса, їжа – це ми, це все, що ми складаємось, і те, як ми потім живемо, залежить від того, що і як ми їмо. Я за вас обома руками, за ваш вчинок, за вашу перемогу, за ваш кубок, за вашу прекрасну шкіру.
Дякую. Дякую.
І від мене так.
Дякую. Боже, це те, про що я мріяв.
Я щасливий, що даю вам цей фартух. Ви молодець.
Дякую.
Ви заслуговуєте на повагу.
Дякую вам велике. Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
І впевнений, що в мене вийде.
Єва, ваше пюре чи крем з цвітної капусти, як ви, до речі, його назвали?
Крем.
Має неоднорідну консистенцію.
Вона почала не на дуже позитивній ноті. І я просто стою, думаю, тримайся, тримайся, не плач.
Тобто недоліки є. Але це так прекрасно! Є страви, які просто готують, а є ті, що готують з розумінням. Ви відчули м'ясо, і воно розкрилось у всіх смакових відтінках. Від мене так, ви велика молодець.
Дякую.
Бажаю вам величезного успіху на вашому шляху.
Дякую.
Як на мене, морква просто бездоганна. Я в захваті від вашої моркви, як і від м'яса та соусу. Страва показала, що ваші слова не розходяться зі справами.
Для мене дуже велике так.
Дякую. Я просто не могла в це повірити, що люди з таким досвідом, люди з таким бекграундом можуть мені казати: блін, Єва, твоя морква неймовірна. Я стою, думаю, вау.
Мені здається, у вас неймовірний потенціал. Мені здається, ви дуже сильна, і моє побажання, оцей поштовх, який у вас є, сила всередині, ось протягніть впродовж усього сезону.
Угу.
Від мене так. Третє так.
Дякую.
Я вас вітаю.
Дякую.
Бережіть сили на весь сезон.
Буду старатися. Дуже дякую.
Будь ласка.
Дуже дякую. Дякую дуже. Моя фінальна ціль – змінити своє життя і щоб люди розуміли, що моя їжа може говорити. І мені не обов'язково відкривати рота задля того, аби щось донести.
Я переживала більше всього якраз за думку Ектора. Ну, бо він з Колумбії. Це нам тут більше зрозуміло, там маки, козячі сири, всякі гриби білі, сушені і так далі.
Добре, що ви застосовуєте у своїх стравах те, з чим працюєте. Я думаю, вибір страви влучний. Ви добре поєднали всі інгредієнти.
Від мене так.
<laughs> Дякую.
Мені подобається, як ви попрацювали з інгредієнтами. Хотілося, щоб вони були, як Оля казала, соковитіше, смачніше, але потенціал у вас є. Від мене так.
Дякую.
Я думаю, нам такі люди потрібні. Ще й ті, що вміють дуже смачно готувати десерти. Галочко, я вам кажу так сьогодні. Дякую вам.
Дякую.
Це найкращий момент взагалі, який міг бути.
Я думаю, що у вас гарний результат. Три так. Будь ласка.
Дякую дуже.
Wow. Está.
Мені дуже кортіло скуштувати.
Мені дуже приємно це чути. Чекала цих слів дуже багато років. <laughs>
Дякую.
Я дякую вам. Була налаштована, що може і взагалі не отримую фартух. Ну, як сказати, я реаліст. Це люди, їм може щось не сподобатись, плюс я не суперкулінар, да, я там просто жінка, яка готую там для своїх домашніх.
Що ж, мені подобаються ваші оладки. Дуже добре, що зробили такий крем з маскарпоне, з горіхами. Подобається, як все поєднується. Від мене так.
Дякую.
Aquí yo quiero
Людмило, ваша страва зрозуміла, чітка, вона не приторна.
se entiende, escribe muy buen
Добре, що ви пригадали своє коріння, бабусин рецепт.
esta energía.
За вашу страву кажу вам так.
Дякую вам велике.
Дякую.
Мені дуже приємно.
Окремо хочеться дуже подякувати вам і, зокрема, вашому чоловіку за його сміливість. Ми пишаємося і щосекунди вдячні таким людям. І ваша праця настільки відважна, відповідальна. Ви справжня велична українська жінка, з якою хочеться малювати образи, картини, трьох дітей мати, на службі бути. Так чекати чоловіка, так його кохати. Велика молодець. І ще й знаходити місце для здійснення своєї мрії. Я вам щиро бажаю, щоб вона обов'язково здійснилася. Сьогодні у вас три так. Залишайтеся з нами, працюйте, готуйте смачно, як для своїх діточок, з любов'ю, і все вийде.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Мені дуже приємно.
До зустрічі!
Супер, я дякую вам. Алло, папусік.
Да.
Ну все, я вже страву презентувала, вже була у суддів.
Ну і як що?
<laughs> Три так, папа.
Умничка, мамочка, да. Я доволен за тебе.
Да? А я як доволь?
Краще, мамочка.
Да? Ну, дякую, ти теж найкращий. <laughs> Це твоя підтримка, ти тримав кулачки, от воно і вийшло.
Да, бач.
Я цього чекала момента більше 10 років. Я, звичайно, мріяла про це, але три так навіть не сподівалася. Супер, потрібно мріяти.
Бо ти думаєш, блін, він такий якийсь суворий через екран. Думаю, зараз скаже, то не так, то не так, і так до відзення додому. <laughs> Думаю, їду назад я до своїх помідорів. <laughs>
Не хотілося більше кислоти?
Кислоти та хотілося, бо я, якщо чесно, готував, пробував і пробував, і воно мені було не таке, як я готую. Типу. Ну, бо я привик на квасі буряковому. Коли я поспілкувався з Володимиром, я зрозумів, що, не як це кажуть, не такий страшний вовк, як його малюють, <laughs> що він дуже хороша людина.
Ромчик.
Так. А коли прийшла вже Олічка до мене, це вже взагалі так мені настрій піднявся. Це вона такий мій кумір-кумір.
Колір дуже насичений.
Насичений.
Угу.
Куштує мою страву. Я бачу по їй, що їй подобається. Вона така, в неї така енергія, такий промінчик-промінчик.
Мені подобається ваша страва. Бурячок м'якенький, м'ясо взагалі добре протушковано, є соус, ви додали від себе бринзу. Мені подобається взагалі те, що ви розповідаєте, що у вас є потяг і до землі, і до городини, і до творчості. Я хочу бачити вас на цьому проєкті. Від мене так.
Дякую. Дякую.
Знаєте, вас приємно слухати, а вашу їжу так само приємно і смачно куштувати. Я вам за це дякую. Я вам за це кажу так, звісно.
Дякую, дякую. Дуже приємно.
Ви яскравий приклад українця. Ось ця сила землі надає вам власної сили. У вашій шпундрі все до ладу. І тому сьогодні я вас не відпущу додому без трьох так.
Так, так, так.
Дякую. Дякую. Емоції просто мене зашкалювали. Я просто от зараз повідаю це, і мені все одно не віриться, що я там був в них, і мені вони сказали три там, мені здається, що мені оце все сниться, і я не на мастер-шефі. Я, до речі, хотів такій прекрасній дамі привезти букет, але потім подумав, я ліпше вишию цей букет, і хай воно вічно вас радує.
Клас!
Можна я вас обнімлю?
Ой, дякую!
Я вас дуже-дуже люблю.
Ви самі і намалювали, і вишили. Ні, на картині ви вишили.
Вау! Ні-ні, це на картині вийшло, так.
Вау!
Клас! Я вам дуже дякую.
Думаю, що як десь там Олечка собі повішає, то буде мене згадувати. Надіюся, що їй сподобалось.